Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Renault Dacia Sandero HatchBack, друге покоління, який випускався з 12 по 2020 рік. Що собою являє даний фаркоп? По центру у нас труба кругла, толстостенна, підігнута в двох місцях. По центру труби приварено два кронштейни товщиною по 8 мм. Розкошені косинками четверки для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах съемний кований крюк. Яблучко стандартне 50 мм. Такий гіб крюка. На кожному кронштейні в нас додатковий виступ для кріплення з отвором для кріплення страховочного цепа. На першому болту прикручений подрозетник для кріплення розетки. Такий вигляд мають наші кронштейни. Значить, в торець до труби з кожної сторони приварено по кронштейну товщиною по 8 мм. На кожному кронштейні є пази на необхідних відстанях для кріплення фаркопа на штатні місця на лонжерони автомобіля. Лівий кронштейн по ходу машини більше підрізаний, щоб вихлопна труба під час руху автомобіля не барабанила по даному кронштейну. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Наші кронштейни фігурні. Вони так необхідно з таким фігурою для того, щоб мінімізувати подрізку юбки бампера. Косинки. Съемний крюк. Такий гіб крюка, додаткові виступи для кріплення страховочного цепа. Бічні кронштейни. Це в нас лівий кронштейн по ходу машини, він більше трошки підрізаний. Правий кронштейн по ходу машини. Розглянемо порядок установки даного фаркопа на автомобіль і яка штатна комплектація йде з даним фаркопом. Розглянемо, яка комплектація буде штатно йти з даним фаркопом. Значить, у нас в комплекті буде йти вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова семиконтактна, як правило, польського виробництва з такими гумочками всередині для гідроізоляції. Може незначно відрізнятися від партії. Також в комплекті гумка, захисний колпачок на кульку.
І метізи, які необхідні для установки фаркопа на автомобіль. 4 гровера на 10, 4 гайки на 10 оцинкованих, 8 шайб, 4 шайби на 12 посилених оцинкованих і 4 шайби на 10 оцинкованих посилених. Також в комплекті йдуть втулки розпірні необхідної довжини, півдюймові, 4 болта 10 на 90 з частковою різьбою, як правило, в 10 класі, 10,9 твердості. Значить, як використовуються ці метізи? В даних моделях автомобілів пробки штатні для кріплення фаркопа, які закривають півдюймові отвори, знаходяться від колеса, тобто з зовнішньої сторони автомобіля. Кронштейни у нас прилягають до внутрішньої сторони лонжеронів. Тобто з зовнішньої сторони ми достаємо пробки, пробиваємо викруткою наскрізь лонжерон. З внутрішньої сторони ці отвори 11 мм під 10 болт. На болт 10 на 90 вдіваємо 12 шайбу і втулку розпірну. З зовнішньої сторони лонжеронів заводимо цю конструкцію в лонжерон, болти вийшли з внутрішньої сторони лонжерона ближче до центра машини. От вони так вийдуть, і на ці болти ми вішаємо наш фаркоп. Потім з цієї сторони шайба на 10, гровер, гаєчка. Детально буде видно у відео по установці. Установка фаркопа в даному випадку Renault Sandero 2016 року. Бампер можна не знімати, підрізати юбку бампера перед установкою, завести траверсу, так щоб отвори на кронштейнах співпали з отворами в лонжеронах автомобіля. Глушник також можна не знімати. Значить, такі конструкції вставляємо з зовнішньої сторони лонжерона від колеса, болти проходять через кронштейни, підрізка. Вона така акуратна. Як треба підрізати буде прямокутничок 50 на 15 мм перед установкою. Значить, це в нас по ширині кронштейнів. Як фаркоп зафіксований, ми можемо спокійно вставляти ці болти з втулками через лонжерон. І потім отак от фіксувати через кронштейн, шайба на 10, гровер, гайка.
От. Це зовнішня сторона лонжерона, тут виймаються пробочки. От такі пробочки. Сюди вставляється болт, шайба, втулка. Виходить з внутрішньої сторони болт на 10. Закриваємо шайбою гровером, зажимаємо гайкою. Так само і з другої сторони, там де глушник. Тут такий самий принцип.
Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Dacia Renault Sandero HatchBack друге покоління з 12 по 20 рік випуска. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, палець кований зйомний на двох болтах, кріплення додатковими розкосами для посилення конструкції, виступ з отвором для страховочного цепа, бічні кронштейни по 8 мм. Ставиться фаркоп на штатні місця, передбачені заводом-виробником автомобіля, без зйому бампера. Рекомендую.